Доброго дня! Хочу по- показати поставочку, яку я замовив. Оприскувач на двісті п'ятдесят літрів. Дивіться, яка класна рама, яка мені дуже подобається. Гнута, більш усилена, так як ми говорили. Дивіться, бочечка, яка для розведення пестицидів. До речі, хочу показати, в якій наявності товщина, яка мені дуже-дуже подобається. Дивіться, дивіться. До двох сантиметрів. Тут у нас стоїть, знаходиться насос, який вже був попередньо прикріплений, прикріплений з приходом оприскувача. Секунду, хочу похвалитися. Дивіться, дивіться, які штангочки у нас чудові, посилені. Ну, це додатково карданчик я замовив разом. Це у нас, дивіться, обладнання до оприскувача. Дивіться, форсуночки з'єднані, нічого не треба робити, тільки вчепити штанги до оприскувача і під'єднати форсунки. Ось такий у нас фільтр грубої чистки знаходиться. Дивіться, скажімо, одна з таких деталей, якби, будемо казати, поплавочок. Дивіться, в чудовому стані резиночки. В чудовому стані. Хоча деякі інші компанії, покупці пишуть, що резиночки полопавші, неякісні. Тут дивіться, чудовенькі. Це один із, один із, я показую, скажімо, це поплавочок у нас буде.
Дивіться. Механізм розподілення. Нульц. Якість чудова. Ще раз по поводу резиночок. Дивіться, ідеальніший стан. До компанії претензій ніяких. Дуже подобається співпраця мені. Так що, кому цікаво, дальніше відео переглядайте. От такі у нас, дивіться, резиночки. Я думаю, достатньо видно на відео. А далі будемо приступати до монтажу. До монтажу і будемо під'єднувати штангочки і остальні механізми підналаштовувати для налаштування обробітку. Дякую.